У мене на службі є одне чмо, яке мене дістало. Воно претендує на мою владу і зазіхає на весь світ.
Чудово! Направимо його зло на дитя.
Ось воно. Торгується, але згоджується.
Нові персонажі у традиційному вертепі. Цьогоріч світлим силам різдвяної шкільної постанови довелось боротися з новим злом. На допомогу закликали українського захисника.
Лицарю, пластуне, допоможи, нечистю з хати нашої прожени.
Служу народу України!
Гей, юнаки, гей, пластуни, народу вольного сини.
Різдвяну п'єсу «Народження Ісуса» восьмого січня відіграли учні школи В'ячеслава Чорновола. Ляльку нового персонажа для вертепу створила южненська мисткиня. Його ім'я – Чмо і вповні відображає емоційне ставлення, зізнаються учасники постанови.
Для сьогоднішніх українців дійсно от утіленням зла дійсно є оця сила така, яка поперек всіх логічних законів і природи, взагалі людського єства, і взагалі будь-яких європейських цінностей, яка втрутилася в наше життя і намагається його зруйнувати. І ми всі розуміли, що це буде ця особа, і у нас народилося так під час розмови слово «чмо». Воно таке бридке, неприємне, і ми думали від нього позбавитися, шукали інше слово, не могли знайти.
Над сценарієм українського вертепу працювали самі учні. Пластуни сьомого класу долучаються до різдвяної коляди вже не в перший рік.
Наші пластуни самі собі вибрали, ким вони хочуть бути, і я е, планувала поетапно все, як має зароджуватись. Спочатку там Звіздар є як ведучий, головний герой. Він нас, до нас приєднався трішки пізніше, і ми не знали, що йому яку роль дати. І ми так подумали, ми не знаємо, що робити з цим чмом і як його вбити. І до нас в думку е, прийшла ідея, щоб його воїн український вбив, так і буде в житті.
Вертеп ходить до, від хати до хати, від квартири до квартири і колядують. Їм дають солодощі, гроші, і вони потім це все розподіляють. Може, на благодійність, як ми минулого року частину віддали. Я прийняла участь, тому що мені в минулому році дуже сподобалось. Я хотіла так щось, по-перше, це допомогти грошима для наших воїнів З С У.
Після постанови вертепу у школі пластуни вирушили з колядою до своїх друзів. Зібрані кошти планують передати на потреби З С У.